Дуже кайфове, класне ком'юніті, от прям таких, знаєте, успішних жінок, які багато заробляють, яких класні особисті бренди, величезна кількість підписників. Скільки вони щомісяця інвестують у своє навчання. Тобто заходять в роботу до різних експертів, підтягують ті моменти, які їм не вдаються, незрозумілі, просто, да, інвестують в свій розвиток. Тобто це в районі там, від 5 до 30 тисяч доларів щомісяця. Навіщо вони далі продовжують інвестувати в навчання, заходять в різні наставництва, до різних експертів йдуть? Оце якраз таки ознака людей, які постійно розвиваються. Це ознака успішних людей. Я до чого веду? До того, якщо ви хочете бути в ногу з часом, не відставати і швидше створювати бажані результати, ви так само маєте заходити до експертів просто тому, що це швидше і ефективніше.